Львівські тролейбуси заговорять. У місті 14 рогатих автобусів оснастять гучномовцями, аби зробити їх зручнішими для слабозорих користувачів. Відповідне обладнання у Львівелектротрансі вже закупили. Залишилось створити голосовий супровід та приладнати засоби до транспорту. Відтак незрячим львів'янам та гостям міста тепер не доведеться щоразу запитувати у перехожих, який troleybus під'їжджає на зупинку. Про це дізнаються із гучномовця. Наразі транспортники таким аксесуаром обладнають тролейбуси номер 13. Втім, погоджуються, такі гучномовці необхідні у кожному із 130 вагонів електротранспорту, які щодня курсують містом. Та на усе коштів недостатньо. Один такий прилад із встановленням коштує до 1500 гривень. Усі решта тролейбуси та трамваї зможуть обладнати за рахунок грантів.
Будемо намагатися до Пасхи, до Великодних свят реалізувати цей проект. Можливо, вдасться нам попрацювати над грантом, який буде скерований для того, щоб в кінці кінців у нас всі транспортні засоби, а не тільки один маршрут, мали такий звуковий супровід.